Помер легендарний британський музикант Кріс Рі. Йому було сімдесят чотири роки. Про смерть співака повідомила B B C з посиланням на родину артиста. Зазначається, що Кріс Рі мирно помер у лікарні після нетривалої хвороби в оточенні близьких. Останні роки музикант мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Він боровся з раком підшлункової залози та ускладненнями після інсульту. У дві тисячі першому році Рі переніс складну операцію. Йому видалили підшлункову залозу та частини шлунка і тонкого кишківника, що призвело до розвитку діабету. У дві тисячі шістнадцятому році співак переніс інсульт, а за рік знепритомнів просто на сцені під час концерту в Оксфорді. Попри важкі діагнози, Кріс Рі продовжував працювати і записувати нові композиції. Світову популярність він здобув наприкінці вісімдесятих років. Найвідоміші його пісні «Driving Home for Christmas», «On the Beach», «The Road to Hell». За свою кар'єру Кріс Рі продав понад тридцять мільйонів альбомів, а шість із них потрапляли до десятки найпопулярніших у Великій Британії.